Високі і сильні, проте добрі і чутливі. Львівські баскетболісти Саша Васильєвич, Владан Вукославлєвич, Леонід Стефанишин та Горан Іконіч завітали до дитячого реабілітаційного центру «Джерело».
And if you can help.
Ми прийшли сюди і хочемо допомогти, чим можемо. Ми граємо в баскетбол і тому з ними також будемо кидати м'яча. І ми дуже раді, що нас покликали.
Діти, навіть не знаючи правил гри, впевнено беруть м'яча до рук та закидають його у кошик.
Я м'яча закидав дуже сильно
Мгм. А як вчили правильно м'яч закидати?
в кольцо.
I see a lot of things and.
Я вперше побачив таких дітей, і я зрозумів багато речей, відчув велику повагу до них. Це просто великі люди, вони не бояться жити і вміють жити наповну. Нам є чому у них повчитися.
Ці діти можуть навчити вірити у себе і у власні сили, а це чи не найголовніше і у житті, і у спорті.
Кожен з цих людей, кожен з цих дітей – це дуже сильна особистість, мабуть, посильніше, ніж будь-який спортсмен. Як вони долають всі свої якісь труднощі в житті, в них можна тому повчитись. Тому дасть Бог, як вони прийдуть, я буду після матчу підходити, вітати кожного особисто, буде дуже приємно.
Так, я попробував три рази, я закинув кільце, і мені сподобалося. Я в середу обов'язково буду на матчі.
Наступний матч у серії плей-офф «Політехніка Галичина» і «Будівельник» відіграють вже у середу о вісімнадцятій тридцять.